Ньют Ґінґріч, як і прогнозували, здобув перемогу у Джорджії. Саме цей штат він два десятиліття представляв у нижній палаті американського конгресу. Ґінґріч також зберігає шанс поборотися за Північну Дакоту, Айдахо та Аляску. Ці перемоги потрібні йому, щоб не вибувати з внутрішньопартійних перегонів.
I hope the analysts in Washington and New York who spent June and July explaining our campaign was dead,
Я сподіваюся, що ті аналітики у Вашингтоні та Нью-Йорку, які ціле літо доводили, що наша кампанія мертва, тепер дивляться на усіх цих людей і роблять для себе висновки, сказав Ґінґріч.
will watch this tonight and learn a little bit from this crowd.
Єдиний з чотирьох республіканців, хто ще не дістав від супервівторка свого шмату пирога, це Рон Пол. Утім, він разом із Ньютом Ґінґрічем претендує на симпатії виборців Північної Дакоти та Аляски. В разі невдачі, прогнозують американські ЗМІ, Рон Пол може зійти з республіканських праймеріз.